Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Особисто мені, от в ідеалі, щоб завжди десь тисячі 3 доларів було б нормально. Настільки швидко змінюються ціни, що ти не знаєш, <laughs> що буде навіть післязавтра. Я собі просто кажу, що треба заробляти більше грошей. В Києві дуже дорого жити. Я поїхала недавно в Луцьк, і я там щось таксі викликала з околиці в центр, там вийшло 200 гривень.
Угу. Так.
Ні, це ще я підвищила, щоб швидше приїхав. І приходить таксист, приїжджає, каже: "Боже, таке хороше замовлення зразу взяв". Я така: "Що, 200 гривень? У нас за 200 гривень ти дійдеш до метро, тупо від дома".
Ніхто не приїде.
Це просто, я потім приїжджаю в Київ і розумію, що в нас реально, в нас дуже дорого стало жити.
Да. Звідки ви самі? Так.
Я з Полтави.
Скільки вам зараз років?
Мені 24. Знаєте, я зараз просто згадала, реально так все змінилось, тому що мені було коли 17-18, я була студентка, і я жила тупо на салі і на 500 гривень.
Так.
Це було так весело. Коротше, мені мама відправляла шмат такий сала, ну прикольний, знаєте, такі вкусненькі з м'яском, коротше, і я тупо на ньому жила.
Да.
Я купляла таку кашу і яблука, типу, щоб вітаміни були. І я тупо ці 500 гривень, що мені мама там давала на початку навчання, я не знаю, ну, якісь там таку фігню на шмотки, якісь там, не знаю, поїхати на лісову куди-то, щось ще.
Да.
Типу, як я раніше виживала, я ще згадую і думаю, боже, як протягнути.
Для тих, хто раптом вас не впізнав або не знає, чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я Леді Гага, я співачка. Ну, також мене псевдонім Кажанна є, це вже ну, український. Я співаю реп.
Ну, я підписана на вас і дуже люблю вас слухати.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте?
Над виживанням. <laughs> Пишу нову музику, стараюся не впадати в осінню хандру. Я вже забула, як сонце виглядає.
Чи зайняте ваше серце зараз?
Так, у мене є коханий.
Як довго ви разом?
9 місяців.
А як познайомилися?
Він <laughs> мене знайшов в інтернеті і добився моєї уваги, що я навіть зайшла в Директ. Але він зараз воює, тому ми рідко бачимося.
Що побажаєте нашій молоді, яка шукає себе сьогодні і теж хоче, так як ви, реалізуватися?
Я бажаю вам просто не звертати уваги, вообще, хто що каже, знайомі ваші, незнайомі, вообще пофіг. Я минулий раз, коли до мене підійшли на дворі, от якраз в цьому місці, це було відео, скільки коштує ваш лук, і воно розлетілось на 2 мільйона. Боже, мені такого там насипало, я була в джинсах просто, і сказала, що я в секонді одягаюсь, типу, що це, коротше, не актуально для мене витрачати купу грошей на луки. І я пам'ятаю таке засудження: "Ой, та ти там, звідки ти вилізла, ой, за що, звідки твої просмотри, ти там все". Але мене насправді це дуже сильно тригернуло, тому що в мене ще було типу опухше обличчя через алергію, коротше, а мені почали всі писати, що я там якась алкоголічка, що ще. От. І якби я тоді реально послухала людей, я би, мабуть, була в шагі від того, щоб видалитися нафіг з інтернету. Тому, взагалі, хто що каже, це так неважливо. Пройшов рік, все нормально, все хорошо, і хейтери нафіг.